Я Рябошапка Олександр Васильович, 62-го року народження. Дізнався про кол-центр правової допомоги з мережі Фейсбуку. Питання стосувалося неврахування робочого стажу до основного пенсійного стажу. Це складало 15 років недочислення до основного стажу. 3 січня зателефонував до кол-центру правової допомоги, де мене уважно вислухали і записали на консультацію. 4 січня була назначена консультація з головним юристом кол-центру Олександром Павловичем, який все розказав, що треба робити подальше. Ми склали договір. Предметом договору стало складання позовної заяви до суду про оскарження пенсійного фонду. Позовну заяву отримав 10 січня 2023 року і відразу направив до суду. Вже 3 березня я отримав рішення суду, в якому мені було задоволено основну частину моїх вимог. Дякую за співпрацю з такими спеціалістами, які працюють з простими пенсіонерами, йдуть на зустріч.